Продовження відео. За 3 місяці я пройшов 800 кілометрів. За ці 3 місяці, ну, близько 7 днів я не ходив по деяких причинах. Всі остальні дні я ходив, незважаючи на погоду, навіть зараз накрапає дощик. Тому, коли приходиш увечері додому, відчуття легкості, взагалі в лісі ти відпочиваєш, а ті проблеми, а ті різні негативи, які накопилися за тиждень, вони в лісі самі собою якось десь діваються. Тому ідеш, відпочиваєш, іноді зустрічаєш диких тварин по дорозі. Помічаєш, як з'являються нові сліди. Дивишся, там лось пройшов, там зграя вовків по дорозі пройшла.
443 калорий сожжено. Скорость. Километр за 9 минут 38 секунд.
Зараз ви почули, чоловічок сказав, скільки я пройшов, за скільки я пройшов кілометр, скільки калорій спалив. В середньому за 12 кілометрів спалюєш 950 калорій. Приходиш додому, чайок попив, покупався і на тому все. Якось так. Тому ходьба, я вам скажу, корисна. Головне себе заставити ходити і йти до якоїсь мрії. Мрія в мене одна — скинути вагу, ну і щоб було здоров'я. Якось так.